Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні 53-й день мого виклику 1 мільйон за 90 днів тільки за допомогою інтернету. Ми будемо сьогодні аналізувати, як пройшли мої 53 дня мого виклику, що я досягнув і що, можливо, в мене виходить, що не виходить. І так підведемо якраз маленький підсумок. Мені, щоб заробити 1 мільйон, потрібно 9 директорів у першій лінії в компанії Джерелія. Один директор – це товарооборот 100 тисяч гривень у 3 тижні. І зараз в мене є 9 якраз ключових лідерів, і мені, звичайно, їм потрібно допомогти, щоб вони стали успішними. За ці 53 дня я знайшов більше як 9 лідерів у першу лінію. Тому зараз я максимум займаюся тим, щоб допомогти своїм людям, щоб вони стали директорами. І, звичайно, вони можуть стати директорами тільки тоді, коли вони також знайдуть ще лідерів у свою команду. Тому зараз я якраз кожного дня займаюся із своїми лідерами, щоб була правильна дублікація, тому що підписати людину – це одне, а щоб людина приносила результат, треба із нею, звичайно, працювати і правильно працювати. Тому зараз максимум я займаюся із своїми людьми. Зараз повністю ми вже завершили якраз нашу систему «Українська онлайн-кар'єра». У нас є найкращий закритий сайт у СНГ. Повірте мені, в мережевому маркетингу такого немає. Новачок приходить і він пошагово отримує завдання аж до 90-го дня, і він зможе отримати максимум результат. На наступний день він просто не перейде, якщо він не виконає завдання. В нас є закриті групи, повірте мені, оточення – це вже 50% якраз успіху. І, звичайно, якщо ми один одному допомагаємо, це ще нас скорше приближує до нашого успіху. І, звичайно, кожного дня, 2 рази на день, кожного ранку я от веду вебінари і вечором я веду, або ж мої вже люди ведуть якраз вебінари, навчання, ділимось досвідом, як скорше досягнути успіху. Тому система готова. Далі мені потрібна активна робота з моїми активними партнерами. Ще крім цього, також я запустив, крім активної роботи, крім також своєї системи, в мене також є ще сайт. Сайт, який також мені має приносити людей. І, звичайно, ми запустили рекламу.
І, звичайно, має бути також ще потік людей, потік новачків. Тому це ще також один плюс. Вже якраз я із своїм програмістом Давидом, якраз ми це все і доробили. Закритий сайт є готовий, і якраз реклама і покази йдуть у Яндексі і Гуглі. І також ще реклама запущена у ВКонтакті. Тому ще також потік нових людей. І за 53 дня повністю все це, звичайно, якраз ми доробили. Тому сьогодні я зранку також проснувся, 2 години я навчаюся, після цього я поїхав в офіс. В 10:00 я вже провів вебінар для своїх активних партнерів. Після цього активна робота якраз із першої лінії своїми людьми, для того, щоб вони отримали результат. Тому так сьогодні пройшов мій день роботи із своїми активними партнерами, і сьогодні 53 дня вже пройшло, навіть мені не віриться, що стільки часу вже насправді пройшло. Тому якщо це відео було корисне, підписуйтесь на мій блог у Ютубі, на мій блог romanhret.com, добавляйтесь до мене в соціальні мережі, давайте дружити, можете також ділитися цим відео зі своїми партнерами і включайтесь разом зі мною в мій виклик. З вами був Роман Грет. Зустрінемося кожного дня в моїх відео. Всім пока-пока!